Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. Сьогодні у випуску. Автопригода з потерпілими сталася між населеними пунктами Марківці та Черніїв Івано-Франківського регіону. Поліцейські встановлюють обставини події. 2000 доларів США за довідку щодо тимчасової непридатності до військової служби. Прикарпатські поліцейські викрили начальника районного ТЦК. ДБР повідомило про підозру посадовцю військової частини Рівненщини, який протиправно призначав доплати доньці свого колеги. СБУ викрила у Львові екс-очільника оборонного заводу, який роззброював українське ППО напередодні вторгнення в Україну. Автопригода з потерпілими сталася між населеними пунктами Марківці та Черніїв Івано-Франківського району. Поліцейські встановлюють обставини події.
Одна людина загинула, ще одна отримала тілесні ушкодження. За фактом дорожньо-транспортної пригоди прикарпатські поліцейські розпочали кримінальне провадження. Автопригода з потерпілими сталася між населеними пунктами Марківці та Черніїв Івано-Франківського району. Поліцейські встановлюють обставини події. 22 вересня о 7 годині 53 хвилини надійшло повідомлення на лінію 102 про дорожньо-транспортну пригоду за участі трьох автомобілів. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля Mitsubishi не врахував дорожні обставини, не переконався в безпечності маневру, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з транспортним засобом Renault Master, який рухався по своїй смузі руху. А опісля відбуло зіткнення із автомобілем Volkswagen Crafter. В результаті автотрощі 48-річний водій Mitsubishi отримав важкі тілесні ушкодження. Чоловік зареєстрований в Отинії. Від отриманих травм він помер на місці події. До медичного закладу доставили також пасажирку транспортного засобу Volkswagen Crafter. Поліцейські перевірили водіїв Renault Master та Volkswagen Crafter на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
2000 доларів США за довідку щодо тимчасової непридатності до військової служби. Прикарпатські поліцейські викрили начальника районного ТЦК. Посадовець забезпечив видачу військовозобов'язаному чоловіку завідомо неправдивої довідки з відстрочкою від призову. За свої послуги вимагав та отримав неправомірну вигоду. Слідством встановлено, що 44-річний полковник налагодив схему отримання неправомірної вигоди. Посадова особа, використовуючи службове становище з метою особистого збагачення, забезпечив ухилянта завідомо неправдивою довідкою військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. За це отримав від військовозобов'язаного чоловіка 2000 доларів США та одразу був викритий поліцейськими, повідомляє Івано-Франківська поліція у Фейсбук.
ДБР повідомило про підозру посадовцю військової частини з Рівненщини, який протиправно призначав доплати доньці свого колеги. Працівники ДБР повідомили про підозру заступнику командиру батальйону однієї з військових частин Рівненщини, який забезпечив незаконну виплату у 500 000 гривень доньці іншого офіцера цієї частини. Обіймаючи посаду тимчасового виконуючого обов'язків командира військової частини, фігурант підписував документи для видачі грошового забезпечення військовослужбовиці, яка 11 місяців не проходила службу та не виконувала свої посадові обов'язки. Таким чином, їй було нараховано понад 500 тисяч гривень виплат із держбюджету. Сама військовослужбовиця є донькою іншого заступника командира частини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років, повідомляє бюро в дописі у Фейсбук. СБУ викрила у Львові екс-очільника оборонного заводу, який роззброював українську ППО напередодні вторгнення РФ. Служба безпеки та БЕП викрили на корупції колишнього керівника стратегічного підприємства оборонного промислового комплексу на Львівщині. Незаконна діяльність посадовця призвела до фактичного роззброєння декількох комплексів українського ППО на суму майже 2,4 мільйони бюджетних гривень. Встановлено, що до початку 2022 року фігурант давав необґрунтовані вказівки підлеглим на розукомплектування комплексів ППО, які привозили на це підприємство для ремонту та модернізації. Потім він привласнював списані деталі, які містили значну частину дорогоцінних металів. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинної схеми. Таким чином, цей посадовець підривав обороноздатність України напередодні повномасштабного вторгнення РФ. Зловмиснику загрожує до 12 років з конфіскацією майна. Крім того, перевіряється інформація про можливу причетність фігуранта до співпраці з російськими спецслужбами. Про це повідомив прес-центр Служби безпеки України. Прокурори передали до суду справу щодо водія, який на смерть збив підлітка на Косівщині. Ювенальні прокурори Івано-Франківської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно жителя Харкова за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило загибель неповнолітнього. Розслідуванням встановлено, що 5 червня 2023 року, перебуваючи за кермом автомобіля нетверезим у селі Рожня Косівського району, допустив наїзд на велосипедиста. Він виїхав за межі проїзної частини дороги на тротуар, яким у попутному напрямку рухався 16-річний хлопець. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілий загинув. За клопотанням прокурорів на час слідства обвинувачений перебував під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Рятувальники відшукали заблукалу жінку поблизу міста Калуш. 25 вересня о 15:40 до служби порятунку поступило повідомлення від жительки міста Калуш про те, що вона під час збирання грибів в лісовому масиві поблизу урочища Залісся міста Калуш втратила орієнтування та заблукала, тому потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ, які знайшли заблукалу громадянку 1947 року народження. Рятувальники супроводили жінку до працівників Національної поліції у задовільному стані. Також рятувальники радять користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі СОС із географічними координатами, повідомляють на сторінці Івано-Франківського ДСНС.
1000 доларів США за тимчасову непридатність до військової служби. Поліцейські Івано-Франківщини викрили та затримали голову ВЛК.
Зараз буде проводитися наступна слідча дія, а саме проведення обшуку у невідкладному випадку до постановлення ухвали слідчого судді у зв'язку із необхідністю збереження речових доказів. Добре, в цьому кабінеті хто здійснює свою діяльність?
Я.
Вручив мені в руки хлопець якийсь, я не знала, і лишила їх, не зрозуміла взагалі, чого він лишив їх і чого віддав.
Перед тим, як він дав ці грошові кошти, що, ви щось йому передали чи ні?
Я йому нічого не говорила, не давала.
Ви...
Я говорила з ним, ну, шуткувала, як завжди, але не знаю, я не зрозуміла взагалі.
Добре, що шуткували з ним? Ви щось йому передавали?
Ні, не передавала.
Військовий квиток, інші документи.
Ні. Передала, дала йому якийсь файлик, але що там, не знаю, що там було.
Файлик звідки? Отже, вказаний спецпакет ми пропечатаємо.
1000 доларів США за тимчасову непридатність до військової служби. Поліцейські Івано-Франківщини викрили та затримали голову ВЛК. 35-річний заступник директора районної лікарні, а водночас і голова військово-лікарської комісії районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки видавав військовозобов'язаним чоловікам завідомо неправдиві довідки. Відтак сприяв незаконному перетину через державний кордон України. Злочинну діяльність фігуранта викрили слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками УСБУ в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Під час досудового розслідування було встановлено, що 35-річний медик організував схему видачі військовозобов'язаному чоловіку довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до служби за станом здоров'я. Задля цього він фіктивно оформив чоловіка на стаціонарне лікування. Ця неправдива довідка надавала військовозобов'язаному право виїзду за кордон. Обійшлася вона йому у 1000 доларів США. Саме такий хабар отримав посадовець. А після був затриманий поліцейськими у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою та сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Йдеться про частину 3 статті 368 та частину 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення інших аналогічних злочинів.
ДБР затримало військового, який втік з місця служби та зухвало закликав правоохоронців його спіймати. Працівники ДБР встановили місце перебування та затримали військовослужбовця, який кинув своїх побратимів та втік з розташування військової частини. У військо він потрапив по мобілізації, втім, відслуживши невеликий проміжок часу у Полтаві, вирішив, що цього достатньо та просто самовільно залишив розташування частини. Чоловік переховувався у Харкові та намагався всіляко дискредитувати правоохоронців, які його розшукували.
Для цього у соцмережах він публікував відео з провокативними заявами. Зокрема, на своєму каналі він пропонував бюро його зловити та навіть розповідав, що він переховується у Харкові. Бюро, крім затримання військового, також виклало на сторінці у Фейсбук актуальне відео щодо події.
Как дела у першого слідчого відділу Полтавського ДБР? Не охуелись ли вы в Харькове от количества ночных прилетов? Или уже свою Полтаву? Ребята, за что вы бабки получаете? Работаем, ловим меня, давай. Не сидим на халяву на грошах казенного государства.
A few moments later.
По беспределу вот так, просто меня повязать.
У Миколаєві за матеріалами ДБР судитимуть правоохоронця, який за гроші обіцяв крадію відмазати його від реального тюремного ув'язнення. Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно правоохоронця, який за хабар обіцяв сприяти пом'якшенню покарання викритого на крадіжці чоловіка. Обвинувальний акт направлено до суду. Встановлено, що правоохоронець пообіцяв допомогти уникнути тюремного ув'язнення за невелику плату. Чоловіку загрожувало до 8 років позбавлення волі, тому він погодився передати гроші посереднику, брату правоохоронця. ДБР затримало правоохоронця та його брата під час передачі грошей у липні 2023 року. Наразі правоохоронець з братом обвинувачується в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, частина 3 стаття 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Миколаївська обласна прокуратура. СБУ затримала у Херсоні священника УПЦ МП, який торгував російською зброєю та боєприпасами. Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримали настоятеля одного із храмів УПЦ МП на Херсонщині. Він підпільно продавав зброю та боєприпаси, які залишилися після втечі рашистів від українського контрнаступу. Задокументовано, що клірик зберігав ворожі арсенали у двох схронах. Один із них прямо на території будівництва нового храму УПЦ МП у Херсоні. Співробітники СБУ затримали його на гарячому, поетапно задокументувавши спробу продати два переносних зенітно-ракетних комплекси «Ігла» з комплектуючими. У доповнення до цих ПЗРК священик пропонував придбати боєприпаси до ручних протитанкових гранатометів РПГ-7. Вартість таких засобів ураження продавець у рясі оцінив 115 тисяч в гривневому еквіваленті. Встановлено, що фігурант підшуковував своїх клієнтів через власні зв'язки, у тому числі в кримінальних колах. Другий схрон був обладнаний у підвалі дев'ятиповерхового будинку, там священик зберігав кулемет і автомат Калашникова з комплектуючими, три бойові гранати F1, майже 7 тисяч набоїв для автоматичної зброї, у тому числі великокаліберних зразків. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Суд обрав для нього запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування та встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми, йдеться в дописі СБУ, що у Фейсбук.
На Верховинщині тривала ліквідація пожежі у відпочинковому комплексі. 25 вересня о 18:28 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу в будівлі відпочинкового комплексу в селі Красноїлля, прилісок Долина Білозерської ТГ Верховинського району. На момент прибуття вогнеборців ДПРЧ-12 СМТ Верховина другий та мансардний поверх будівлі було охоплено вогнем. Площа пожежі складала орієнтовно 750 метрів квадратних. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будинки. Будівля санаторію дерев'яна, що сприяла швидкому розповсюдженню вогню. О 20:43 пожежу вдалося локалізувати, а о 22:26 ліквідувати. Через сильне задимлення на пожежі працювало 4 ланки газодимозахисної служби, створено 3 оперативні дільниці та штаб пожежогасіння. Як з'ясувалося, у відпочинковому комплексі проживало 148 дітей з вихователями та 20 чоловік обслуговуючого персоналу. Обслуговуючий персонал вивів усіх дітей з будівлі. З місця пожежі усіх дітей, 6 вихователів та 3 чоловіків обслуговуючого персоналу направлено на поселення до іншого санаторію, куди також направлено психолога управління ДСНС в області. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється, йдеться в дописі Івано-Франківської ДСНС. На львівській митниці викрито незаконну схему розмитнення автомобілів. За даними слідства, митники в умовах воєнного стану в період з 1 по 5 липня цього року внесли неправдиві дані до автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор», що дозволило їм незаконно звільнити власників автівок від сплати обов'язкових митних платежів. На той час рішення Верховної Ради України про пільгове розмитнення транспортних засобів, що ввозяться в країну, вже не діяло, воно втратило чинність 1 липня. Таким чином, дії інспекторів завдали державному бюджету збитки на суму понад 3,3 мільйона гривень. Відтак, за процесуального керівництва прокурорів Львівської обласної прокуратури викрито схему незаконного митного оформлення 47 транспортних засобів без сплати обов'язкових митних платежів. Чотирьом інспекторам митного посту «Городок» Львівської митниці повідомлено про підозру за фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі вирішується питання про відсторонення підозрюваних від займаних посад та обрання відносно них запобіжного заходу у виді тримання під вартою, повідомляється в дописі Львівської прокуратури, що у Фейсбук.